Настя – це героїня цієї історії, і тут від її таланту, її працелюбності, працездатності залежить 99% успіху. Сесія виділила кошти для 50 тисяч для, власне, поїздки на гімназіаду, а також близько 17 тисяч пішло на оплату навчально-тренувальних зборів Анастасії у місті Коломия, де збірна України проходила двотижневі збори. А загалом було виділено 25 тисяч з підстраховку, але я ще звіту точно не бачу, але пішло трошечки менше, ніж 75 з бюджету громади. Всі інші кошти – це кошти меценатів, тих, хто донатив, тих, хто скидав на карту, друзів Насті, колектив її ліцею «Лідер» включився. Всі жителі громади долучилися до збору коштів для її поїздки, бо це був перший представник в збірній України з боксу. І заслуга Насті, її впертості в спортивному плані, хорошої спортивної впертості, її родини, підтримки родини, підтримки школи, підтримки дитячо-юнацької спортивної школи, всього колективу, підтримки тренера, його таланту, підтримки федерації боксу, меценатів. Всі дружно зробили цей результат.
Шановні вболівальники, сьогодні на матчі присутня гордість новоукраїнської громади, переможниця п'ятої всесвітньої гімназіади в Ріо-де-Жанейро, чемпіонка світу з боксу серед школярів Анастасія Стерпу. Від імені усієї громади щиро вітаємо нашу спортивну зіроньку та її родину з таким високим досягненням. Подяка усім, хто підтримував Анастасію, зокрема депутатському корпусу та безпосередньо міському голові Олександру Корінному, колективам дитячо-юнацької спортивної школи, Новоукраїнського ліцею «Лідер» та обласній федерації боксу. Ми щиро бажаємо Анастасії не зупинятися на досягнутому, впевнено підкорювати нові вершини боксу та зі швидкістю світла йти до поставлених цілей. Ваші оплески!
Ми говорили з мамою, запитали, який би подарунок хотіла Настя від нас, від громади. Ну, звичайно, традиційно було багато квітів. І традиційно мама сказала нам, що у Настя завжди мріяла про планшет, де вона могла б закачати книжки, і її рюкзак заповнюють в основному тренувальні костюми, кросівки і так далі. І немає можливості носити багато книжок. І ми вирішили подарувати їй від громади Планшет, якісний гарний планшет. І, як завжди, нам на зустріч пішли і посприяли в цьому наші колеги з магазину «Цифротех», за що ми щиро дякуємо Артему Стрижакову і його колективу, який також доклав своїх зусиль для того, щоб сьогодні ми приємно здивували Настю по зустрічі.
Вона прийшла спочатку, каже, хочу тренуватись боксом. Ну, будь ласка, тренуйся, дітей тоді було достатньо. І вона маленька така була, 44 кілограми. Так, ну, не зверталась уваги на неї ніякої, але потім дивлюсь, в футбол грає з хлопцями, тренується на рівні з хлопцями, не здається, не жаліється, старається дитина. І завдяки цьому з'явилися позитивні результати.
Мама спочатку була проти. Мене подзвонив тренеру мій брат, записав мене. Я сходила, позаймалась трохи. Мій тато переживав, що будуть якісь травми, це травматичний вид спорту. В Україні я брала участь на чемпіонаті України в Хмельницькому, на Всесвітній гімназіаді в Умані, на чемпіонатах області. Змагання за кордоном – це були мої перші змагання. Я провела два поєдинки, суперниці мої були з Бразилії. Думаю, найскладніше було відсутність тренера.
Ми готувалися до цього. Моє завдання полягало ще в тому, щоб навчити дитину самостійно. Всякі ситуації в житті бувають, не завжди, на жаль, тренер може бути поруч. Тож дитина повинна вміти боксувати сама, приймати рішення, налаштовуватись на поєдинок, грітись, там, думати тактично і в екстрених ситуаціях уміти аналізувати і приймати правильні рішення. Тож ми над цим зарані до цього готувалися і працювали. І безпосередньо під час турніру я завжди був на зв'язку. Ми завжди розмовляли кожен день, утром, вечором, перед боєм налаштовувались, після бою налаштовувались. Ми тримали зв'язок дистанційно.
І я дуже хотіла, щоб весь світ побачив, що наша країна найсильніша, наші українці, спортсмени найсильніші, що, незважаючи на всі труднощі, ми йдемо вперед і перемагаємо.